Коли дитинка просить купи, Аврора мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора мультимаркет каже, ходи сюди.
Ну що, друзі, сьогодні справді Міжнародний день сім'ї, і ви знаєте, з огляду на останні декілька років, так точно в Україні десятки тисяч людей задумуються про те, щоб стати батьками, які народили серцем, тобто стати батьками-усиновлювачами. І тільки от за останній рік, навіть цього року, дев'яносто вісім тисяч людей, уявіть собі цифри, відвідували сайт dity крапка gov крапка ua. Це єдина державна така онлайн-платформа про усиновлення і сімейні форми виховання дітей. Тому ми, власне, сьогодні, в День сім'ї, піднімаємо цю тему і хочемо проговорити найпоширеніші міфи, які пов'язані з усиновленням. І взагалі, чи процес усиновлення займає так багато років і такої величезної кількості сил, збору документів і так далі. От всі ці нюанси будемо а, сьогодні проговорювати і поговоримо з Іриною Зарембою.
Так, Ірина Заремба, насправді, зараз ви ближче познайомитесь. Людина унікальна, тому що вона дві іпостасі в собі зараз поєднує. Менеджерка координаційного центру сімейного виховання, і там буде дуже багато питань стосовно цього, тому що сім'ї різні. А, от, і вона мама-усиновлювачка. Увага.
День Святого Миколая дві тисячі шістнадцятого року розділив життя юристки Ірини Заремби на до і після. Саме тоді вона вперше поїхала до будинку дитини у Київській області і вийшла з чітким усвідомленням: я їду додому, а діти залишаються за стінами. Так почалася історія майбутньої мами-усиновлювачки та амбасадорки «Україна для кожної дитини». У дві тисячі двадцять другому році Ірина разом з чоловіком розпочала процес усиновлення. Пара стала однією з перших, хто подав документи на усиновлення через портал «Дія». За декілька місяців подружжя пройшло обов'язкове навчання. Вони знали, що переважна більшість людей хочуть дитину до п'яти років і можуть роками чекати на своє майбутнє дитя. Тому обрали інший варіант. Виявилося, вони були єдиними у своїй черзі, хто захотів прийняти в сім'ю дитину старше п'яти років. Вже через шість місяців пара прийняла семирічного Данилка до своєї родини. У інших країнах історія такого швидкого прийняття дитини, тим більше під час війни, була б неможливою. Однак Ірина лише одна з багатьох українських батьків-усиновлювачів, людей, готових говорити про свій досвід і на власному прикладі показувати, як це бути батьками, які народили серцем. Зараз Ірина Заремба – проектна менеджерка координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, а також співавторка та ведуча єдиного в Україні позитивного подкасту про усиновлення «Мамо, я вдома».
Ірина Заремба сьогодні з нами. Ірина, ми дуже раді вас бачити, правда.
Вітаємо, Ір.
Навзаєм, дуже приємно.
І ви знаєте, дуже символічно, що ви Міжнародний день сім'ї разом з нами, тому що е, сім'я – це дуже широке і дуже різне поняття. І хочеться, щоб ми про це говорили от в такому ключі. А ваша цитата «Легко не буде, але буде цікаво, і це окриляє». Це про процес усиновлення. Ви розпочали у двадцять другому році. І коли він закінчився?
За шість місяців від моменту
За шість місяців.
Шість місяців.
прийняття рішення. Ви знаєте, я завжди ділюся тим, що наша історія з чоловіком, вона не є хрестоматійна, тому що в нас справді процес був просто мега стрімкий. Від моменту, коли ми, як подружжя, прийняли для себе рішення йти на усиновлення, до моменту, коли дитина переступила поріг свого нового дому, пройшло лише шість місяців. Це надзвичайно швидко, але цьому передувала максимально якісна підготовка. Я як людина, як юристка, яка знала процес, яка консультувала людей, я розуміла, які кроки потрібно зробити.
Угу.
І ось це усвідомлення і знання, воно допомогло нам максимально швидко пройти етап збору документів, подачі документів. Ми були єдин, першою, мабуть, одним із перших, хто подав документи через Дію, і це дало нам можливість теж прискорити процес. Ми пройшли навчання, і вже за два тижні після навчання нам повідомили про дитину.
Ну, я так розумію, що це ще зіграв роль фактор того, що, про що говорили в матеріалі, що ваша дитина, так, вона була старше п'яти років.
Саме так.
Тобто на це також черга, я так розумію, більше хочуть забрати діток, які маленькі, так, які або немовлятка, або до п'ятого, до п'яти років.
Так, така це дійсно так. І, знаєте, тут важливо було, коли ми прийшли в соціальну службу і, знаєте, переглянули всю соціальну історію дитини і зрозуміли, що немає червоних прапорців, з якими ми би, думаємо, не справились. Я закри... закрила папочку, глянула в очі працівникам і кажу: гаразд, розказуйте, в чому ситуація, чому ви нам так швидко повідомили? Я ж знаю про те, що люди шукають свою дитину дев'ять місяців, рік, роками.
Угу. Іноді роками.
І єдина відповідь була: ви єдині в нашій черзі, хто готовий прийняти дитину старше п'яти років. І я дуже рада тому, що за останній період кількість людей, які це розуміють, вона збільшується.
Угу.
І це допомагає дітям швидше потрапляти в сім'ю.
А як ви собі поясните, чому отакий бар'єр в п'ять років?
А, можливо, це дошкільний вік. І до школи там ми ще хочемо разом пройти якомога більше і насправді повпливати, можливо.
Повпливати на дитину, та?
І, звичайно, я б теж хотіла бути в житті своєї дитини раніше. Але я розуміла, що дитина потрапила в цю систему і дитині потрібна родина сьогодні. І тому ми стали батьками тоді, коли цій дитині було потрібно.
А можна дуже, вибачте, будь ласка, mm-hmm.
Давайте.
зараз ми будемо про логістику говорити і так далі. Якщо дозволите, у нас ще така трошки інтимна розмова, та вже ви вирішили бути в ефірі, ви погодилися, спасибі вам за це.
Я погодилась на неї.
А, психологія людей зрозуміла, яка беруть дітей до п'яти років, вони хочуть більше вплинути на дитину, зробити її більше своєю, якщо хочете, та? А у вас інша ситуація, ви відчуваєте, що ви частина життя тієї дитини, і ви сформували її, навіть якщо взяли після п'яти років. Я от, от так сформулюю, вибачте.
Мені, мені більше років набагато, та, аніж дитині моїй, і я вважаю, що я досі формуюся.
Ви розумієте, про що я кажу?
Тому я вважаю, що дитина в будь-якому віці, вона має здатність поглинати те середовище, в якому вона є. І наше завдання, нашого сімейного середовища – дати найкраще дитині, що ми можемо станом на сьогоднішній день.
Все умовно.
І, звичайно, що дитина змінюється, він адаптовується, він навчається, він долає педагогічну занедбаність, він, він розправляє плечі.
Все умовно.
А ми маємо просто шанс і щастя бути свідками.
Тобто більше е, питання не у віці все-таки, а конкретно в дитині і в батьках. В конкретних людях.
Питання в дорослих, не в дитині.
В, дорос... в дорослих.
Тільки в дорослих, тільки в дорослих.
Ага.
Тільки наш свідомий підхід допоможе дитині будь-якого віку дати можливість прожити своє найкраще життя.
Логістика, що найскладніше?
Найскладніше, коли дитина вже вдома.
Отам починається найскладніше, так?
Ось там починається. Для людей, для яких видається складним процедура усиновлення, знаєте, якби ви запитали, що було в процесі найлегшим, найлегшим було зібрати документи, пройти навчання. Це було справді найлегшим, тому що якщо для людини складний цей процес, то те, що буде відбуватись, коли дитина вже вдома, можливо, буде непосильним для людей.
А про що ви зараз кажете?
З чим стикаються батьки, так, коли
Адаптація. Адаптація – це справді є складним, складною процедурою, тому що адаптовується родина до дитини і дитина до родини. І ця адаптація, вона має кілька своїх етапів, перший з яких романтична назва якого – медовий місяць. Це процес, коли всі один одному хочуть сподобатись.
Угу.
В нашій ситуації медовий місяць пройшов ще, коли ми відвідували Данилка в закладі, тому що це тривало протягом трошки більше трьох тижнів. І потім починається найцікавіше – розпаковка, коли дитина розслабляється, ця фаза називається «вже не гість», і дитина починає розслаблятись. Це хороша ознака, це означає, що дитина, дитина починає цьому середовищі.
Угу. Але при цьому складності.
довіряти, так, безпечно себе почувати?
Але при цьому потрібно бути готовим, і під час якраз навчання школи батьківства для майбутніх усиновлювачів і прийомних батьків нам про це розповідали. Але знаєте, ми коли готуємось, ось ці кроки проходимо, нам здається, ну це було в них так, в нас так не буде, в нас все буде простіше.
Ага.
Але буде. Буде, повірте. Тому от якраз період, коли люди готуються до прийняття дитини, це чудовий період спілкуватися з іншими усиновлювачами, прийомними батьками, тому що це ось такий досвід, який простіше проживати, коли дитина вже вдома.
І спілкуватися з іншими батьками, і насамкінець, от кілька слів буквально, що ви можете побажати всім тим, хто має таке бажання, але боїться або от стоїть на порозі зараз.
Подайте документи і підіть на навчання. От просто ці кроки – це ті, для кого ця тема буде актуальна. А на навчаннях ви для себе дасте відповіді, це моя історія чи ні. Далі все складеться.
Круто. Завжди можна зробити крок назад, якщо що.
Абсолютно, на кожному етапі можна зробити крок назад, а вся інформація максимально доступна вже зібрана на dity крапка gov крапка ua, тому я запрошую просто ознайомлюватися з цією інформацією.
Ознайомитися.
Вона написана людьми, які проходили цей шлях, для людей, які будуть проходити цей шлях.
Клас.
Ірино, щастя вам і вашій родині.
Дякуємо, Ір.
Спасибі вам.
Я дякую, безмежно дякую вам.
Дякую дуже.
Дякуємо за приклад такий.
Там. І бачите, все по-різному, і все і складно, і просто одночасно.
Дякую вам.
Сніданок триває, будьте з нами. Дякую вам дуже.